Історія про неординарний спосіб покарання в'язнів. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Тележурналісти переглядають кадри, зняті на вулицях, у яких опитують людей про їхнє ставлення до острова в'язниці. З'ясовується, що три роки тому смертну кару визнали неконституційним методом. Відтак Верховний суд С Ш А замінив покарання для вбивць першого ступеня на заслання на острів Сан-Бернардіно, більш відомий як острів-в'язниця. Таке утримання в'язнів для держави виявилось найдешевшим, тому одразу набуло популярності. Хоча на острові немає ні стін, ні охорони, втекти із нього неможливо. Однак для загальної безпеки острів оточений мінними полями, а біля єдиного вузького проходу для човнів чергує військовий есмінець. В острова немає зв'язку із зовнішнім світом. Єдині випадки – це коли туди привозять припаси або ж нових в'язнів. Журналісти планують зняти новий фільм і показати тих, кого нещодавно відправили на острів. Такими є Бобі, що брав участь у пограбуванні на два мільйони, Лі Філіпс, яка підірвала банк, що відмовився переказати гроші на її ім'я, Еді Колінс, що вбив поліцейського, Банні Кембл, яка відправила на той світ своїх батьків, Джой, що отруїла свого чоловіка, доктор Мілфорд, який був серійним убивцею, та кілька інших. Останньою злочинницею є Кармен Сімс. Жінку саме везуть на острів для відбування покарання. По прибуттю супроводжуючий віддає Кармен її копію документів, але жінка одразу їх викидає, розуміючи, що тут їй це точно не знадобиться. Кармен помічає у воді тіло якогось чоловіка, а потім, коли сходить на берег, бачить ще один труп. Очевидно, не всі витримують життя на острові. Кармен залишається на березі, не помічаючи, як за нею хтось спостерігає згори. Ввечері жінка збирає хмиз і намагається розпалити вогнище. Раптом біля неї з'являється чоловік. Кармен лякається його, та той запевняє, що не буде її чіпати. Він представляється, називаючись доктором Мілфордом. Кармен питає про інших в'язнів, і чоловік каже, що усі вони живуть трохи далі за горою. Мілфорд розповідає, що тут переважно чоловіки, тому Кармен варто бути обережною. На ранок Кармен просинається на березі і йде досліджувати острів. Піднявшись трохи вище, вона помічає табір в'язнів. Кармен спускається до такого собі поселення, і тоді ж на вулицю із своєї хатини виходять Боббі, який взяв на себе головування у таборі, та його вірний помічник Монк. Кармен веде себе досить безстрашно, хоча поряд із чоловіками помічає лише трьох жінок. Боббі одразу вирішує показати, хто тут головний, отож відправляє Монка до новенької. Той підходить до Кармен і починає оголошувати їй правила, включно із тим, скількох чоловіків вона має обслуговувати. Кармен із цим не погоджується, і тоді Монк на неї нападає. Новенька відбивається з усіх сил і благає про допомогу, однак до неї ніхто не підходить, а інші жінки просто відводять погляд.
Коли Монк нарешті залишає Кармен у спокої, усі просто розходяться, ніби нічого й не сталося. Пізніше ввечері жительки табору бачать, що Кармен спить на одному із їхніх місць, і через це між жінками стається невелика сутичка. Джой пояснює Кармен тутешні правила, та та не бажає з ними миритись і біжить на вулицю. Однак одразу ж її назад заштовхують двоє чоловіків, що чатують біля входу. Жінки пояснюють, що вони тут найцінніший товар, і їх нікуди не відпускають і постійно за ними пильнують. Усі мешканці острову мусять працювати на полі, однак зменшити кількість такої роботи можна, обслуговуючи потрібних чоловіків. Джой та Лі пояснюють, що Кармен теж доведеться спати із в'язнями, якщо вона хоче жити. Кармен же категорично усе не подобається, і вона вирішує змінити тутешню систему. Наступного дня Кармен разом із іншими працює на полі і оре землю під майбутній город. Жінка розпитує в інших, чи були тут ті, хто намагався протистояти Боббі та його банді. В'язні розповідають, що є інша фракція так званих втікачів на іншому боці острова, однак не можна сказати, що вони чимось кращі. Час від часу між чоловіками спалахують бійки, особливо коли хтось із них проявляє особливу увагу до жінок. Однак Монк швидко таке припиняє і змушує усіх працювати. Крім городу, в'язні працюють ще й на будівництві складу. Лі помічає, що Кармен до крові стерла руки, носячи балки. Вона кличе Мілфорда, аби він обробив рани, однак щойно чоловік підходить до Кармен, Монк його проганяє. Він каже, що немає часу на такі дурниці, і усі мають працювати, незважаючи на незручності. Ввечері Кармен приводить себе до ладу і їй допомагає Джой. Раптом у їхню хатину заходить Монк і оголошує, що сьогодні на дівчат чекає нічна зміна. Він називає Кармен, Лі та Джой по три, а то й по чотири чоловіка, до яких вони мають завітати. Кармен питає, чому нікого не дають Банні, та виявляється, що вона належить Боббі і ходить лише до нього. Коли Банні заходить у хатину ватажка, то й одразу наказує роздягнутись. Хоча він запевняє, що жінка може спинитися у будь-який момент, якщо не захоче чогось робити, Банні розуміє, що їй таке так просто не минеться, отож виконує усі забаганки Боббі. Зранку усі чоловіки стоять в черзі за їжею, а жінки накладають їм харчі. Раптом через якусь дрібницю між двома в'язнями спалахує бійка. Монк вже збирається розібратися, але Боббі його спиняє. Він каже, що нічого страшного не буде, навпаки, на один рот менше. Зрештою, один із чоловіків вбиває іншого. Загиблого просто скидають зі скелі, проводячи так звану острівну церемонію поховання. Пізніше четвірка жінок під охороною кількох ув'язнених відправляється до струмка, аби попрати речі. Тоді Кармен питає нових подруг, чому Банні завжди мовчить. Джой пояснює, що вона перестала розмовляти після того, як скоїла вбивство. Вони тут ніколи не чули її голосу.
Пізніше, коли чоловіки відволікаються, на них нападає група із іншої фракції. Вони без вагань вбивають так званих охоронців, а жінок забирають із собою. Коли Монки з поплічниками дізнаються про те, що сталося біля струмка, то розуміють, що Боббі просто оскаженіє. Тим часом інша група чоловіків, очолювана Еджеєм та Корнелом, досить гарно обходиться з жінками. Вони запрошують їх на посиденьки біля вогнища, кормлять смачною їжею та пригощають випивкою. Чоловіки кажуть, що до завтра їм не варто турбуватися про Боббі, адже чоловік страшенно боїться темряви, отож до ранку не піде їх шукати. Чоловіки жодним чином не пристають до жінок, однак Джой починає спокушати одного із хлопців. Зрештою, вони усамітнюються трохи далі на галявині. Коли пара починає цілуватися, до них підходить Теллер, що випив зайвого. Він кричить, що теж хоче жінку, адже давно ні з ким не спав. Ділан, що був із Джой, каже, що так не можна, і у жінок спершу варто питати, чи вони цього хочуть. Теллер же не бажає нічого чути і, відштовхнувши хлопця, намагається зґвалтувати Джой. Її крики чує група біля багаття і одразу кидається на допомогу. Ей Джей відтягує Теллера і каже, що це було великою помилкою. На ранок група збирається вирушати вглиб острову. Чоловіки пояснюють, що таким є їхнє життя. Вони мусять постійно рухатись або ж сісти і чекати, доки Боббі прийде та вб'є їх усіх. Жінок група запрошує піти із собою, і Кармен, погрожуючи одному із чоловіків ножем, каже, що не буде виконувати їхні сексуальні забаганки, якщо вони на це сподіваються. Ватажки ж запевняють жінок, що ніхто їх не торкатиметься. Вони проти насилля і намагаються жити правильно. Зрештою, група розділяється, аби знайти краще місце для наступної ночівлі. Пізніше, доки Джой вчиться стріляти із лука, Лі знаходить якийсь камінь. Дівчина пояснює Джой, що це селітра. Вона каже, що якщо додати сірку і крейду, то вийде чорний порох, з якого можна виготовити гранату. Тим часом Кармен приносить Ейджею якусь траву. Вона каже, що ця рослина токсична і з неї можна виготовити отруту кураре. На питання Ейджея жінка розповідає, що цьому її навчила бабуся, яка була прихильницею магії. Пара починає розповідати одне одному про своє життя, і в якусь мить між ними виникає симпатія, що призводить до поцілунку. А от Джой і далі проводить час із Діланом. Він показує їй бджолиний вулик, з якого дістав мед, і каже, що сьогодні на всіх чекає десерт. Тоді ж Боббі скаженіє через те, що жінки досі у його ворогів. Він страшенно злиться і наказує Монку обшукати кожен кущ, але їх повернути. Наступного дня Джой, купаючись в озері, помічає Теллера. Жінка навмисно виходить із води повністю оголена і починає спокушати в'язня. Вона повільно перед ним одягається, а потім кличе за собою. Пара виходить на галявину, і Джой каже, що не ображається на Теллера. Вона розуміє, що є досить красивою, і він просто не втримався.
Джой говорить, що готова переспати із Телером і навіть зробити йому приємно. Чоловік скидає штани, і Джой починає обмащувати його інтимні місця медом, аби потім нібито цим посмакувати. Однак, коли Телер лягає та заплющує очі в очікуванні, Джой розбурхує бджолине гніздо, яке показував Ділан, і комахи налітають на мед, безжально жалячи Телера. Той із криками втікає і стрибає у воду. Усіх навкруги це веселить, а Джой гукає Телеру, що тепер вони квити. У цю мить один із чоловіків падає замертво. Кілька в'язнів із табору Боббі все ж знайшли втікачів і вирішили напасти зі спини. Дехто із чоловіків помирає під час бійки, інших же Ей Джей та Корнел намагаються врятувати і відвести подалі. Корнел каже Ей Джею, що спробує затримати нападників, отож він залишається, поки інші втікають вглиб лісу. Корнел вступає в бійку із Монком і майже його перемагає. Однак чоловік починає кричати, і йому на допомогу прибігають ще кілька в'язнів. Корнел, рятуючись, біжить за своєю групою і бачить, що Ей Джей встановлює пастку. За кілька хвилин вона таки спрацьовує, вбиваючи одного із посіпак Монка. Пізніше Монк приходить до Боббі і каже, що вони вбили кількох чоловіків із протилежного табору, однак і кілька їхніх людей, на жаль, загинуло. Боббі все одно лютує, він каже, що хоче, аби бунтівників перебили всіх, а жінок повернули до їхнього табору. Тим часом усі, хто врятувалися із протилежної групи, відпочивають на якійсь галявині. Один із чоловіків, Чікі, виявляється сильно пораненим. Розуміючи, що вони ніяк не можуть йому допомогти, Ей Джей відправляється до табору Боббі, аби викрасти доктора. Тим часом Кармен відходить у ліс разом із Корнелом. Він пропонує зробити жінці масаж, бачачи, що вона дуже втомлена, і Кармен відповідає згодою. Кілька годин по тому Ей Джей таки приводить Мілфорда, та виявляється надто пізно, Чікі помирає від великої крововтрати. Крім цього, розуміючи, що ніде немає Кармен та Корнела, Ей Джей йде їх шукати. Він знаходить пару далі у лісі, очевидно, після інтимної близькості. Вранці група обговорює своє становище. Після усього вони розуміють, що не можуть більше втікати по острову, їм треба позбутися Боббі та його банди. Тоді Лі розповідає, як все ж таки зробити гранати, і чоловіки вирушають шукати необхідні інгредієнти. А Кармен готує отруту, і вони ховають її у дротики. Після усіх необхідних приготувань група хоронить Чікі. Вони, як годиться, викопують могилу і прощаються із товаришем. Спостерігаючи геть за іншим життям, Мілфорд теж приєднується до цього табору і вирішує залишатися з ними. Тоді ж у таборі Боббі один із чоловіків майструє простеньке радіо. Монк питає, для чого воно Боббі, і той, хизуючись, відповідає, що тепер буде в курсі усіх новин.
Пізніше, коли чоловіки з іншого табору знаходять усе необхідне, під наглядом Лі вони мелять інгредієнти для пороху. Далі, використовуючи фляги, вони виготовляють саморобні гранати. Лі пояснює, як їх активувати, і просить бути обережними. В якусь мить група розуміє, що ніде немає Банні, тому вони кидаються її шукати. Дівчина ж відходить трохи далі у ліс і, знайшовши струмок, зупиняється, аби попити води. Раптом на неї нападають люди Боббі, які продовжували прочесувати острів. Вони хапають Банні, і оскільки та не розмовляє, вона навіть не може закричати або покликати когось на допомогу. Дівчину приводять до Боббі, і тоді ж він чує по радіо, що вранці має прибути човен із припасами. Ватажок вигадує план і вирішує використати у ньому Банні. Наступного дня друзі у пошуках Банні приходять до берега. Вони бачать, як Боббі із своїми людьми прив'язують дівчину до стовпів, після чого ватажок починає шмагати її ременем. Лі біжить до табору за підмогою. Кармен та Джой не в змозі на це дивитися, рвуться на допомогу, однак вони розуміють, що не впораються з чоловіками самотужки. Раптом Боббі помічає, що до острова наближається поліцейський катер. Тоді він з друзями ховається у скелях і починає чекати. Поліцейські ж пересідають на човен і, діставшись берега, починають виносити ящики із припасами. Чоловіки помічають поранену дівчину і зрештою один із них не витримує і йде на допомогу Банні. У той же час один із ув'язнених пливе до катера і, вилізши на борт, вбиває поліцейського, що залишився там. Потім він забирає його рушницю і розстрілює двох інших на березі. За усім цим спостерігає група Ейджея, що прийшла із Лі. Бобі ж зі своїми соратниками виходять із сховку і, забираючи зброю у мертвих поліцейських, радіють, що план спрацював ідеально. Боббі залишає одного із в'язнів стерегти човен та катер, а іншим наказує занести припаси у табір. Ватажок рушає слідом і тепер, маючи зброю, розправляється із в'язнями навіть через найменшу сутичку. Тим часом Ей Джей зі своєю командою міркують, як захопити зброю. Після довгих роздумів вони вирішують діяти з води. Один із чоловіків тихо підпливає до човна, скориставшись моментом, коли охоронець відволікся. Він дістає трубку і вистрілює отруйним дротиком. За мить уражений в'язень падає замертво. Тоді група виходить на берег, забирає пістолет, який Боббі видав охоронцеві, і зливає пальне із катера, готуючись до наступного кроку. Мілфорд каже Ейджею, що не може знайти Банні, та раптом знесилена дівчина виходить за скелі. Доктор кидається до неї, і Банні, впавши у його обійми, несподівано каже, що хоче додому. У цей же час у таборі Монк каже Боббі, що йому не подобаються його нові методи. Чоловік каже, що вже й так багато їхніх людей померло за останній час, а Боббі ще й навмисно їх вбиває через будь-яку дрібницю. Боббі ж звинувачує Монка у боягузтві і каже, що той має з усім змиритися, адже так чи інакше скоро на острові залишиться лише їхній табір. Сидячи ввечері біля вогнища, табір Ейджея готується до битви. Лі з Мілфордом розмовляють про життя, і дівчина питає, чи хотів би він повернутися додому. Мілфорд каже, що він не хоче туди, де його всі зрадили. Він розповідає, що колись у нього був пацієнт із серйозною травмою голови.
Його життя підтримувалося штучно вже дуже довго, і Мілфорд вирішив, що чоловік, по суті, не жилець. Він відключив його від апарату життєзабезпечення, однак батько цього пацієнта звинуватив Мілфорда у вбивстві. Усі колеги лікаря теж дали свідчення проти нього, і так він опинився на острові. Наступного ранку група йде до табору Боббі, однак бачить, що там порожньо. Ей Джей каже, що це не просто так, очевидно, їх чекають і готують засідку. Розробивши план, усі розходяться по своїх місцях. Джой розміщує каністри із бензином біля стічних труб складу і наказує Банні за їхнім сигналом пустити пальне і підпалити його. Лі же з Корнелом проникають на територію табору і підривають туалет разом з одним із ув'язнених. Потім вони кидають саморобну гранату в одну із хатин, і частина в'язнів протилежного табору у паніці покидають свої сховки, не розуміючи, що відбувається. Бобі із Монком відкривають вогонь із захопленої зброї, а люди Ейджея продовжують закидати табір гранатами. Між двома таборами починається бійка, однак завдяки зброї Бобі та Монк вбивають досить багато людей противника, зокрема помирає і Корнел. Частина групи на чолі з Ейджеєм відходить і починає думати, як виманити Бобі, що ховається на складі. Тоді Лі бере одну із гранат і починає бігти просто до будівлі. Вона кидає вибухівку у склад, однак трохи промахується, і після вибуху Боббі лишається неушкодженим. Лі кидається втікати до своїх, однак ватажок вбиває її, вистріливши у спину. Тоді ж поранений Монк дістається до складу і просить Боббі впустити його всередину. Опинившись у безпеці, Монк просить Боббі пригальмувати, адже той витрачає занадто багато патронів, однак чоловік нічого не слухає. Тоді ж Джой починає подавати сигнали Банні, але та у ступорі не може згадати, що мала зробити. Один із чоловіків біжить до неї і потрапляє під кулі. Налякана Банні кидається на допомогу пораненому, але й сама отримує кулю в плече. Тоді до них мчить Мілфорд. Він відтягує Банні у безпечне місце і сам кидається до труб, аби пустити бензин у водостік. Завзято відстрілюючись, Боббі запізно звертає увагу на запах бензину. Мілфорд же підпалює його, і вогонь за кілька секунд дістається складу. Лунає потужний вибух, що розносить будівлю, і з неї вибігає палаючий Боббі, який помирає за кілька секунд. Ей Джей помічає Монка, що дивом лишився живим. Чоловік бере рушницю, аби його пристрелити, та виявляється, внаслідок вибуху Монк осліп. Ей Джей жаліє його і залишає в живих. Деякий час по тому на острові відновлюється мир і спокій. Люди займаються господарством, землеробством, і навіть сліпого Монка вдалося долучити до справ. Котрогось дня на острів привозять нову жінку, і Мілфорд із Банні йдуть її зустрічати. Поліцейські, що привезли полонянку, кличуть доктора Мілфорда. Вони кажуть, що його справу переглянули і на чоловіка чекає новий суд. Однак несподівано Мілфорд каже, що доктор загинув. Коли Банні питає, нащо він це зробив, він знову повторює, що не хоче вертатись, тепер його дім тут. На берег же сходить новенька, і Мілфорд вітає її на острові в'язниці.
Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео.